Я запрошую вас на ялинкову алею зірок серед ялинок. URBANTREE презентує вам литу суперзірку у зеленому кольорі у трьох найпопулярніших висотах. Для того, щоб вони були максимально натуральні, сюди наноситься коричнева фарба. Саме через особливість цього матеріалу і кріплення така ялинка прослужить вам більше десяти років. Кожна ця ялинка складається із двох частин. Це потрібно для того, щоб вони помістилися в ось таку компактну чотирьохшарову коробку. До речі, на цьому ви економите гроші на доставці, тому що не потрібно переплачувати за упакування. До того ж, вам буде де зберігати ялинку не в сезон. Обмотка з П В Х є лише на стовбурі і на дроті. Це потрібно для того, щоб не було видно просвітів. Підставка до литих ялинок металева, і щоб вона не пошкодила підлогу, тут є ось така заглушка. У структурі міцний металевий дріт від одного кома двох до трьох міліметрів. Гілочка буде тримати свою форму, навіть якщо на ній буде багато іграшок. Також ви можете змінювати діаметр, так як гілочка дуже добре гнеться. Матеріал на ялинках первинний, тобто безпечний, без жодних домішків і без запаху. Обираючи ялинку на URBANTREE, ви обираєте безпеку, адже при зіткненні з вогнем ці ялинки не будуть горіти, а лише поступово-поступово тліти. Тож обирайте потрібну висоту і замовляйте новорічну красуню саме зараз.